Як дозволено поводитись в стосунках? Поцілунок – це гріх? З цього питання розумію, що йдеться про стосунки хлопця та дівчини до шлюбу. Знаємо із послання апостола Павла, що Бог ніколи нічого не забороняє, але чітко визначає: не все корисно, не все служить, не все потрібно. Період зустрічання є надзвичайно важливим, адже в цьому часі ми пізнаємо партнера, його характер, звички та внутрішній світ. Якщо коротко відповісти на це питання, то дозволено поводитися в стосунках так, щоб це не суперечило Божим заповідям та вченню церкви. Навіть інтуїтивно відчути, що суперечить, а що ні. Сам поцілунок не вважається гріхом, якщо він є стриманим та не призводить до гріхів проти чистоти. Адже сексуальність є даром від Бога для того, щоб у шлюбі дарувати один одного. Тому до шлюбу важливо зберігати цнотливість і стриманість.
And hell is what is dream.